Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. Ми знову на балконі, де в мене вже хто тільки не загартовується. І салати, і томати вже винесла. Тут і цибуля порей, цинія, кукурудза. Там треба пересадити нарциси, гарбузи вже хочуть на вулицю. Що хотіла показати і сказати, що цього року, що я дізналася на своєму досвіді саме, знала, але саме для себе цього року з'ясувала, що все-таки лампи, фітолампи дійсно працюють, бо посадивши томати, коли от мене томати посадила я, ну тут Конго, 10.03, так? Тут пурпура теж 10.03, 10.03 посадила. От, і вони вже такі здоровенні, що їх треба вже висаджувати на вулицю, так? От, а раніше я саджала так само на 8 березня, і вони в мене так швидко не виростали. Це логічно, зрозуміло і все таке, але от я на своєму досвіді зараз переконалася, що якщо ви вирощуєте під лампою, то треба садити ще пізніше, тижні на два точно. Перці посадила значно пізніше, ніж зазвичай, і я цьому дуже рада. Ось, наприклад, Геркулес 19.03 поставила, хай собі тут якраз буде нормально. Так, це базилік. І друге, що я дізналася, не дізналася, а на своєму досвіді переконалася. От, каліфорнійське диво, перець 21.03, перець, це один Геркулес, але от 5 стаканчиків з каліфорнійським дивом було саме. От, це перець, який в мене був ще з часів до широкомасштабного вторгнення, тобто десь 20-го року купляла. От, і саме цей перець не зійшов, тобто вони дійсно мають строк давності насіння перцю. От, мабуть, і решта, я так ніколи не робила, завжди було свіже насіння, а цього року подивилася, що те насіння ще залишилося, думаю, да, я посаджу його. А ні, фокус не вдається з таким насінням старим, тобто не варто навіть і пробувати витрачати час, стаканчики, місце на стелажах. Не рекомендую. Отже, під фітолампу садимо пізніше, а старе насіння взагалі не варто садити.